ХЛР і Trajan Scientific пропонують широкий асортимент шприців, які забезпечують точність та достовірність аналізу і гарантують цілісність аналітичних зразків. Trajan – це шприци з різноманітним об'ємом від 0,5 мікролітрів до 100 мл та з різних матеріалів – зі скла, політетрафторетилену, нержавіючої сталі. Шприци сумісні з багатьма моделями хроматографів. Також до кожного упакування шприца додається інструкція. Шприци для автосамплерів Trajan SGE мають кольорове маркування відповідно до об'єму шприца. Щодо типу наконечників, вони бувають з фіксованою голкою, зі змінною голкою, Luer Lock, Luer Tip та з різьбою. Також у шприців бренду Trajan представлені різні типи голок, а саме скошена голка, конусна, конусна голка подвійної ширини, квадратна, закруглена та голка з бічним отвором. Фахівці ХЛР допоможуть підібрати витратні матеріали саме під ваші потреби. Звертайтесь!